Запис. Так, є, запис екрану пішов. Ще разок вам доброго дня. Там, я чув, що ви читали зранку повідомлення від ДСНС, тому будьте обережні. Ви бачите, що зараз територію України обстрілюють, тому слідкуйте за повітряними тривогами та якщо будуть прильоти, щоб ви були в безпеці. Домовилися? Щоб якщо буде треба, щоб ви змогли сховатися. Так, на голос єдиний момент, що не звертайте увагу, я трошечки прихворів, але в цьому є невеличкий навіть плюс для дистанційки. Так би мені прийшлося йти на лікарняний, а так ми з вами займаємося дистанційно. І я можу проводити уроки, не переживаючи за те, що я вас заражу чимось. Так, на сьогодні з вами вже аж шостий урок.
Через комп'ютер.
Ну, через комп'ютер, да. Через комп'ютер віруси людські не передаються, да? Тільки комп'ютерні віруси. Так, ну що, давайте дивитися. Як я обіцяв минулого року, в нас буде дуже багато, ну, як дуже багато, 4 уроки по файлам і папкам. Як їх копіювати, переміщати, вставляти, виділяти і так далі. Тобто маємо це дуже і дуже детально розібрати. Так. І так, копіювання, взагалі, означення. Копіювання папки або файлу, тобто ми називаємо це об'єкт. Об'єктом може бути або папка, або файл, ну і в цілому ярлик як особливий тип об'єктів. Це створення його повноцінної копії. Як же ж це буде відбуватися? Алгоритм копіювання об'єкту. Перше, ми відкриваємо папку, в якій міститься об'єкт копіювання, тобто наш файлик або папочка. Далі встановлюємо на нього вказівник і натискаємо праву кнопку миші. Права кнопка миші ще зазвичай називається контекстне меню. Тобто правою кнопочкою миші ми відкриваємо контекстне меню для файлу або для папки. Ви бачите, що воно там буде величеньке. Нас цікавить оці пункти: вирізати, копіювати, вставити, створити ярлик, видалити, перейменувати. В цілому, якщо я натисну правою кнопочкою миші навіть по презентації, в мене відкриється контекстне меню презентації. Якщо я натисну по файлу або папки, у нас будуть пункти з копіюванням і так далі. Якщо ми хочемо в конкретної ситуації копіювання об'єкту, це означає, що ми вибираємо пункт «Копіювати». Обрали пункт. Рухаємось далі. Наступний етап. В момент, коли ми скопіювали, тобто натиснули кнопочку «Копіювати», це все копіюється в буфер обміну. В буфер обміну, тобто в комп'ютері зберігається інформація про те, що ви скопіювали. Наступним етапом нам потрібно відкрити папку, до якої нам потрібно скопіювати наш об'єкт, тобто нашу папочку або файлик. Обравши відповідну директорію, ми натискаємо знову контекстне меню, праву кнопочку миші і обираємо тепер команду «Вставити». Тобто копіювати, коли ми натискаємо лише команду «Копіювати», нічого не відбудеться. Щоб скопіювати сам файлик, тобто щоб дія була завершена, ми маємо ще натиснути кнопочку «Вставити» в конкретній новій позиції для нашого папку або файлу.
Є ще другий, інший спосіб. Якщо ми копіюємо його з панельки основної стрічки, ми можемо бачити, у нас є основне, там щось спільний доступ, вигляд. У нас є прямо пункт копіювати. Тобто ми можемо використовувати не праву кнопку миші, а обрати його з меню стрічки, тобто зі стрічки нашого віконечка. Те ж саме, обрали пункт копіювати, вибрали місце, куди ми хочемо його вставити, обрали пункт вставити. Також у нас існують ще, якщо я не помиляюсь, я там далі додав, да, комбінації клавіш. Якщо ми хочемо не натискати взагалі мишкою, ми можемо обрати файлик та використовувати спеціальні кнопки. Ctrl плюс X. Це означає, що ми одночасно натискаємо Ctrl-X вирізати, Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити, тобто три пункти X, C, V. Копіювати, вирізати, вставити. Ну і кнопочка є окремо Delete, щоб видалити файли. Як це виглядає на практиці? Хай у нас буде, ну, хай буде якась папочка під назвою плюсик. От ми нашу папочку плюсик трьома способами можемо скопіювати, перемістити чи ще щось зробити. Наприклад, якщо наша папка знаходиться на робочому столі, в нас лише два способи існує це зробити. Третій там прийдеться дуже, дуже далеко копнути, так би мовити. І так, перший спосіб, щоб її скопіювати, ми натискаємо контекстне меню, права кнопка, обираємо пункт «Копіювати». В даному етапі просто зберіглося в пам'яті комп'ютера, що ми обрали команду. Ну, хай я цю папку хочу скопіювати на диск C. Обираю цей ПК, обираю диск C. Підказуйте, що мені далі потрібно зробити.
Вставити.
А для цього потрібно натиснути яку кнопочку? Праву кнопочку.
Праву або ж Ctrl плюс В.
Вставити.
Ставити.
Вставити. Другий спосіб. Якщо я хочу скопіювати за допомогою клавіатури. Виділив свою папку, на клавіатурі натискаю яку комбінацію, хто запам'ятав, щоб скопіювати?
Ctrl C.
Ctrl-C.
Ctrl-C. Ну, мається на увазі не це українське, а це англійське, да? Українська літера S там ще написано, а англійська літера C. Ctrl-C. Скопіював. Аналогічно відкриваю диск C, куди я хочу скопіювати, і натискаю, щоб вставити яку комбінацію?
Ctrl плюс В.
Ctrl.
Ctrl плюс V. Ну, можна просто казати Ctrl-V. Да? Ми ж плюсик не натискаємо, ми плюсик копіюємо. І третій спосіб. Якщо в нас буде оце меню нашої стрічки, то нам потрібно зайти в робочий стіл, вибрати нашу папочку. Бачите, це я відкрив, оце мій, як виглядає мій робочий стіл. А оце я відкрив папку, яка називається робочий стіл. Тобто робочий стіл являє собою, хоч і візуально якийсь, ну, Ми бачимо його у візуальному вигляді. По суті, робочий стіл – це теж папка. Тобто я заходжу на робочий стіл, бачу свою папочку плюсик. Я можу обрати з осієї стрічки, бачите, основне, спільний доступ, вигляд. Я можу обрати основне і пункт копіювати. Бачимо? Це ж те ж саме. Третій спосіб. Копіювати. Скопіював, заходжу в цей ПК, диск C, обираю знову основне і кнопочка «Вставити». І ось моя папочка вставляється. Ось таким чином. Ну, звичайно, що вона мені поки що не знадобиться, це порожня папка. Тому я її прибираю. А ну давайте з вами трошки пограємося тепер з прибиранням. І так, як я можу прибрати папку плюсик? Перший спосіб.
Натиснути праву кнопку миші і вибрати видалити.
Праву кнопку миші і вибрати «Видалити». А в мене, бачите, корзинку видаляється без підтвердження. Іноді трапляється таке, що я натискаю «Видалити», а мене перепитують, ви точно хочете видалити цей файлик? Я собі це в кошику прибрав. Хорошо, згоден. Другий спосіб. Як цю папку можна прибрати?
Нажати кнопку Delete.
На клавіатурі я обираю папочку, молодці, і натискаю на клавіатурі Delete. DLT підписано. Delete. Папочка прибирається. Ну і ще давайте порожню папку створив. І ще є один спосіб. Останній. Права кнопка, кнопка Delete, і ще один спосіб, як її можна прибрати. Це спосіб переміщення в кошик. Лівою кнопочкою миші ви можете перемістити папку в кошик і відпустити. Так, питання під зірочкою. А чи видаляться мої папки, які я щойно видалив? От в даний момент вони в мене видалені з комп'ютера чи ще існують?
Ні, вони ще існують у кошику.
Де вони існують? В кошику, да, молодці. Тобто, щоб їх повністю видалити, щоб їх зовсім не було, мені ще потрібно що зробити? Очистити.
Видалити їх із кошика.
Очистити кошик. Тобто видалити. Можна те ж саме, або їх видалити вже з кошика. Бачите, тут у нас лише три опції: відновити, вирізати, видалити. Або просто натиснути правою кнопочкою миші, очистити кошик. І те, і те в результаті ми отримаємо, що наші папки будуть остаточно видалені з наших комп'ютерів. Так, для вас хотів ще маленьку, маленьку штучку, маленьку розминочку, щоб ви казали, що там трошечки заснули. Давайте розімнемося. Наш мозок ж теж потребує розминки. Будь ласка, що ж тут у нас захований за ребус?
Копіювати.
О, Пі, А, Ти.
От хитрюги, вже від копіювати. Копіювати. Ви підгледіли відповідь чи самі здогадалися?
Самі здогадалися.
От молодці які. Ну, зрозуміло, там око, зі слова око забираємо першу букву. Піца. Зі слова піца забираємо дві останні. Ну і потім Ю.
Ю.
Зверніть увагу, от оце дуже цікавий момент. Буковка А і Т, а нам потрібно отримати В, А, Т. Тобто ми це аналізуємо таким чином, що в середині букви А знаходиться Т. Якщо скоротити, В, А, Т. Тобто в середині А знаходиться Т. Ну добре, давайте далі.
Так. Угу. Маленька задачка. Ви казали, математика сьогодні є. Дуже добре. Коли з пачки зошитів взяли половину, а потім ще половину від половини, то в пачці залишилося 18 зошитів. Скільки зошитів було в пачці з самого початку? Тобто, коли ми беремо... Так, да, угу, да, Юль, в укриття терміново.
70.
Вибухи, йдемо в укриття. Да, Юль, відключайся. Так. Скільки ще раз? Що треба робити? От у нас було...
72.
І ще раз, скільки?
72.
72, правильно. Тобто в нас був якийсь Х, да? Х, ми дізналися, що це Х.
А перша
Що ми з ним робимо?
була перша половина 36
Ділимо на 2, да? І ділимо потім ще раз на 2. Тобто два рази ми половину забирали. А тепер йдемо навпаки. Ми знаємо, що в нас залишилося 18 зошитів. Тобто як нам дізнатися тепер х? Ми маємо 18. Йдемо навпаки. Протилежна дія до ділення буде
множення.
Поділити.
множення.
А, поділити.
Протилежне до ділення. Множення, правильно? 18 помножити на 2.
36,
36. І 36 помножити на 2.
72.
Молодці. Відповідь абсолютно правильна. 72 зошитки. Так, добре. Що ми з вами робимо на практику? Минулий урок я вас просив підключитися до класрумів. Про всяк випадок я нашій вчительці, нашому класному керівнику все одно скину це завдання. Але хто підключився до класрумів, може це зробити більш, ну давайте, хай це буде більш серйозно. Ми заходимо в наш класрумчик. Так, ми з вами четверті класи. Дивимося, ось наш. У мене, бачите, багато класрумів, ось наш класрум четвертого класу. І в нас, дивіться, є завдання копіювання папок і файлів. Відеоуроку, ми його зараз записуємо, я додам, плюс вже від Олександра Ілліча є відео. Презентація, яку я показував, ось вона, презентація в прикріпленому файлі, тобто все, що ми розбирали. І практичне завдання в прикріпленому файлі. Алгоритм копіювання. Бачите, ось він. Натискаємо. І нам потрібно розмістити в правильному порядку картки, що відповідають алгоритму копіювання файлів і папок. Тобто, що потрібно зробити першим, що потрібно зробити другим, третім, п'ятим, десятим. Зрозуміло, завдання не важке, але це перевірить знання, наскільки ви гарно запам'ятали цей алгоритм. Добренько. Ще разок записати код нашого класруму комусь потрібно, чи всі записали, хто хотів? Всі записали? Угу. Так, припиняю запис.